Недовго нам Спасителя чекати, для світу цього час же той настав. Коли війною брат супроти брата із ненавистю повною повстав, ми бачимо, збуваються пророцтва напередодні приходу Христа. Тривожніші все хроніки, свідоцтва, в руїнах наші села і міста. Здається, що відкрита пекла брама, лютує ворог, наче лев ричить, рівняє із землею знову храми. Народ від страху мучиться, тремтить. Примножилось лукавство, беззаконня, схолола у людських серцях любов. Страждають душі у гріха полоні, тече рікою нині братня кров. Хитається весь світ від катаклізмів, планета стогне від болючих ран, і знищує врожай, град, бурі грізні, готує чорну справу десь вулкан. Життя в людей хвороби відбирають, а голод розходився, наче пан. Від нього діти Африки вмирають, від нього гине весь Афганістан. Ночами хтось ридає від безсилля, тому що віру в Бога загубив. Кругом лиш вбивства, ненависть, насилля, вже ворог скільки лиха наробив. Він вдерся у церкви, в сердечні храми, лжевченнями наповнилась земля. Народи йдуть невірними шляхами, обман і фальш дорогу простеля. Безбожний світ до чого докотився, у морі зла є краплі доброти, над нами Бог у милості схилився, ще кличе нині кожного прийти. Христова церква в святості, в терпінні несе свій труд в останні грізні дні, і не зупинять християн гоніння, чи вороги погрози всі страшні. Нам на землі цій стало дуже тісно, чекають небеса давно вже нас, а чужина приносить рани злісно, живемо ми в сумний останній час. Ще варто для Христа попрацювати, народе Божий, стань сьогодні в стрій, іди овечок згублених шукати, поправ, мій друже, ти світильник свій. В смиренні кожен знову хай огляне свої стосунки з Богом і життя. Ще ясно так, а скоро ніч настане, тоді вже буде зайвим каяття.
Ось трубний звук над світом роздається, Христос гряде, останні дні летять. Чиє ще серце без Ісуса б'ється, для того є ще нині благодать. Нам очі вгору підійняти треба, бо вибавлення нашого – це час. Війдемо разом ми у велич неба, де із любов'ю Бог чекає нас. Амінь.